Це був мій товариш, мій друг. Разом ми проходили службу на кораблі морської охорони Донбас. Він завжди тобі допоможе, що на кораблі, що по службі, що в биту.
Я познайомилась з ним у 2013 році. З того часу почалась наша історія. У 2015 році він зробив мені пропозицію. В знак своєї любові ми зробили парне татуювання. Це два крила з написом «Одне життя, одна любов».
Я займаюся спортом, він також. Він заходить в зал. На позитиві, я нічого не знаю. Повертається тренер, каже: чемпіон світу. Абсолютно весь зал становиться, перестає займатися, поклоняється йому та аплодує. Ну, я завжди рівнявся на нього. Ну, це був наш друг. Це людина з усмішкою на обличчя завжди. Супер круто мені було. Ну, це була честь служити з таким хлопцем.
Свою любов до спорту він також прививав дітям. Увесь свій вільний час проводив з нами. Кожного разу доводив мені, що сім'я для нього найголовніша у житті. Це був найкращий друг, на його плече завжди могли розраховувати. Найкращий татусь, найкращий чоловік. Я вдячна за кожну хвилину, проведену поруч з ним.
Максиме, наш тато морський прикордонник. Саме для нього збирали його улюблені кораблі.
Це дуже велика втрата, це дуже велика людина. Ну, війна забирає найкращих.